Народ, що там, блін, голос.
Брат, братан, СВ один.
Що ж?
СВ, щоб нормальна команда була.
А, СВ, Доплер один.
В Доплер один.
Так, добре.
Та там добре, все, давай, погнали.
Все. Фокус, фокус.
Бля, <laughs> я те- в мене такий мандраж, я так очкую з тою темою, що це буде торба.
Романе.
Це воно нажметься, да? Нажметься. Ух ти ж, блін. Failed loading resources, panorama image.
Ти...
<laughs> Давайте.
Воно, воно тобі Доплер підшукує в базі, не переживай.
Три, два, один. Погнали.
Оу. Окей, let's go.
Бля.
А, а де звук оцей?
Мен... А що, мене.
А що, щось нічого нема?
Звук був, може, ви зам'ютили в Діскорді звук.
Мене, мене взагалі підві...
Да. О, інвентар один, окей.
підвисла трансляція.
Може, через те, що я консольку відкрив?
Окей. Нормально все, давай.
Ні, трансляція йде нормально, йде нормально трансляція.
Все нормально.
А ти в Діскорді теж шариш чи що?
Так.
А.
Якраз в Діскорді дивлюсь.
Там, з- там з затримкою на трансляції.
Ні, навряд чи через консоль. Я просто що в Діскорді кинув, типу.
Так. Так.
Ту-ду.
Туру. Так, колір, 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 колір. Доплерівський має бути.
Так. Е.
Бля.
О, він не є високий, це може бути якраз талон.
Опа, опа.
Ну.
Так.
Ну це щось таке, с- типу, одностороннє.
<chuckles>
Не стилет, походу.
Предмет новий, не старий.
Не стилет.
Так.
О.
Як знаєш, чувіхи на старому компі колись прогружались, чекав картинку голої чувіхи довго, перед тим, щоб завантажити
Бля.
<laughs> Да.
старий.
Давайте, давайте, давайте. Я, короче, круг пускаю.
Давай.
Ножик сіськи, давай.
Бля.
Блядь.
Абах.
Стандартна наваха, типу ванільна.
Я казав, Даня, що це очко, блін.
Ой, леле.
Нормально, нормально. Е, плавлений
Ай,
Скільки воно коштує?
сирок на канапки
бля.
Скільки воно коштує?
намазувати.
Та воно гамно коштує. Типу.
Десь п'ятдесят копійок зараз гляну.
Та.
Плавлений сирочок на канапки мастити.
Ну, до речі, та, такий в Карпати, типу.
Да, да, да.
Тупо мій батя такий возив все в машині, бля.